Одного разу фарисеї, приступивши і спокушаючи, питали Ісуса, чи можна чоловікові відпустити жінку? Він у відповідь сказав їм, що вам заповів Мойсей. Вони сказали, Мойсей дозволив написати розвідного листа й відпустити. А Ісус сказав їм, то через жорстоке серце ваше написав він вам той припис. На початку ж сотворення Бог сотворив їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине батька матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. Тому вони вже не двоє, а одне лише тіло. Що отже Бог з'єднає, людина нехай не розлучає. У домі ж учні знов його про те спитали, і він сказав їм, хто відпускає свою жінку і бере іншу чужоложить з нею, і коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить.
Слава Тобі, Господи.
Отець Михайло, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Фарисеї, а потім також учні Ісуса Христа стараються зрозуміти, наскільки насправді їхній учитель буде категоричний у своїх визначеннях, наскільки насправді він не змінює думку. І тому учні після того, коли чують розмову з фарисеями, коли чують відповідь Ісуса Христа, ще раз його вдома перепитують. Чи насправді Ісус Христос настільки серйозно ставиться до рішень людини? Але Ісус Христос тут незмінний. Бо тим самим хоче показати нам, що людина завжди є учасником не просто природнього сотвореного світу, але людина саме тому, бо Бог у неї вдихнув свого духа, вона є частинкою також божественного світу. І тому кожне наше рішення, яке ми робимо за свого життя, воно має своє значення і свій наслідок також для світу божественного.
Воно має своє значення для цілої вічності, для якої Бог нас сотворив. І сьогодні Ісус Христос це так підтверджує, що християнин, він завжди має розуміти, що кожне його рішення, і особливо ті рішення, які приймаємо на ціле життя, вони не можуть просто бути зроблені під впливом якогось настрою, під впливом емоцій. Християнин не може бути тим, хто керується емоціями, бути тим, хто керується лише почуттями. Але людиною, котра тверезо і однозначно приймає свої рішення. Бо ці рішення, вони важать не просто для цього життя, але для цілої вічності. І тут, дорогі брати і сестри, таке серйозне питання, наскільки, наскільки ми однозначно, рішуче і серйозно ставимося до свого життя. Чи, можливо, ми над цим не сильно задумовуємося, що наше земне життя, воно є маленькою частинкою вічності, але воно є тою частиною вічності, і вже тут і зараз кожне моє рішення визначає, якими будуть наслідки на цілу вічність. Я є частинка Божественного світу. Я беру участь у Божественному світі. Бог не просто мене сотворив, як це читаємо на перших сторінках Біблії, але дає мені свого ж духа, робить мене причасником своєї божественної природи у такий благодатний спосіб. І тому від мене залежить, якою буде моя вічність. І тут Ісус Христос також закликає нас бути категоричними, бути такими ультрахристиянами, котрі не змінюють свої рішення, котрі не діють під впливом емоцій, котрі не діють під впливом настрою, бо сьогодні я не виспався і сьогодні буду е, говорити, конфліктувати, як мені хочеться, із, із усіма, хто мені буде зустрічатися. Християнин – це має бути людина, котра виважено ставиться до своїх рішень, котра виважено ставиться до кожного кроку в своєму житті. І Христос закликає нас до цієї категоричності, до цієї незмінності у своїх рішеннях, бо кожне слово, кожен вчинок людини все тягне за собою відповідальність. Часом можна знайти таку Безвідповідальність у християн, котрі з легкістю можуть допускатися гріхів, до прикладу, гріхів повсякденних, легких гріхів, мовляв, через місяць знову буду сповідатися, і так спокійно ставляться, може, до своїх гріховних звичок, а пізніше ці гріховні звички переростають і в більші гріхи, і попросту завжди повторюються. Натомість Христос нас закликає до серйозності кожного в кожному нашому життєвому кроці. Бо це насправді те, у що ми, дорогі брати і сестри, маємо цілим серцем вкладатися, те, що ми маємо дуже добре обдумовувати, те, що ми маємо пам'ятати, що диявол завжди буде із нами пробувати зіграти свою диявольську гру, спокушаючи нас, пробувати так, щоб ми до цього гріха звикли. І як Ісус Христос відповідає фарисеям, через жорстокість ваших сердець уже навіть Мойсей вам це дозволив. Але що робить Ісус Христос? Пробує звернути їхню увагу, що почитайте то, що Мойсей говорить на початку. Не то, що він потім приписує вам, але почитайте перші сторінки Біблії, де написано, що Бог сотворив одного чоловіка, одну жінку. Де написано, що чоловік покидає батька і матір, щоби створити іншу сім'ю як одне тіло. І тому те, що Бог злучає таким чином, людина не може потім розлучати. Те, що на людина погоджується, те вирішується також у божественному світі. Ці рішення людської волі є непорушні, тому що Бог їх приймає. І тому Ісус Христос таким чином хоче показати, що насправді Мойсей хотів сказати щось зовсім інше. Але ваші серця настільки стали зачерствілі, що потім з'являється такий припис, котрий на початку не є в Божому задумі. Так і в нашому житті, дорогі брати і сестри, не раз ми можемо дозволяти собі на якийсь гріх, котрий для нас потім стає нормою, з яким ми зростаємося, настільки зживаємося, що все менше його помічаємо. От диявол такої жорсткості сердець би хотів. Натомість христи... серце християнина має бути чутливе на Слово Боже, але також на кожне людське рішення.
Коли я знаю заповідь Божу, то має бути категорично. Маю обертатися від диявола на сто вісімдесят градусів, в протилежному напрямку, і, і робити те, що насправді я, як християнин, знаю, що маю робити. І таким чином, дорогі брати і сестри, зростаємося і живемо Божою благодаттю замість того, щоб жити гріхом і гріховною звичкою. З цим покликанням вартує нам молитися за божественне просвітлення кожен раз, коли наші серця жорсткішають, коли стаємо черствішими, коли стаємо менш уважними і чутливими. Амінь.